Друзі, бомби по Києву, ракети по Києву, бухкання, працює П В О, репортаж майже з- біля бомбосховища. Бачите, яке у нас красиве бомбосховище з краси, картинами. Е, Але ми переможемо цих виродків. Я добився добровільної мобілізації, генерал Павлюк взяв на контроль, герой України, щоб розчавити цих виродків. Ви працюєте на е, відродження України. Ми вистоїмо. Ще й по гриби на ці вихідні підемо. Умова, мені сказали, двадцять кілометрів е, пройти. І лише по поверненню сто грам. Так що з таким задоволенням е, підемо на ці гриби фронтові. Вас запрошую, коли повернусь до Києва. Ми переможемо. П В О, тримаємо кулаки, щоб вистояло.